Вітаю вас, дорогоцінні, нехай Бог благословить вас. Скоро вже тридцять років, як доктори теології, священники Станіслав та Юлія Салтаненко служать Ісусу Христу, який знайшов їх, коли їм було по двадцять років. Він надіслав їх до регіону, де тільки закінчилась війна, тому вони знають, що таке служіння в такому регіоні. Бог заснував там церкви, а потім надіслав Станіслава та Юлію до Одеси, де теж заснував місію Слово Боже, яка впливає на всю планету Земля Євангелієм Ісуса Христа. Церква Слово Боже в Одесі велика та славна. Вона не має можливості збиратися в будівлі вже понад два роки, бо загроза життю постійна, обстріли, гинуть люди, але церква зростає. І стільки людей спасається. Тому пишіть в коментарях, якщо ви бажаєте приєднатися і у вас немає церкви. Бо понад шістсот релігійних культових споруд та храмів зруйновано в Україні, і це тільки офіційно, а так значно більше. Тому багато людей немає церкви, немає християнського спілкування, щоденного вивчення Слова Божого, молитви. Але Господь будує свою церкву, і вона зростає. Пишіть нам і приєднуйтесь до онлайн-спілкування кожного дня, і Бог благословить вас. Амінь.